Друзі, повертаємось до студії прямого. Дякуємо, що ви із нами. І ми тим часом готові долучити до нашої розмови ще одного гостя. З нами на прямому зв'язку дипломат та ведучий Дмитро Чекалкин. Пане Дмитре, ми радо вас вітаємо.
Вітаю, друзі, навзаєм, радий вас бачити.
Так, та, дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Дмитре, буквально зараз народні депутати пишуть про те, що парламент вже підготував і зареєстрував постанову про невизнання результатів голосування на так званих президентських виборах у Російській Федерації. Мені дуже сподобалось, наші колеги з «Української правди» вчора вийшли із таким повідомленням, що о, з цієї миті вони більше не маркують, не називають Путіна президентом, просто Путін і все, бо всі ми розуміємо, що це був вкид. Скажіть, будь ласка, ви як дипломат, як людина, яка краще розуміє, як ці документи потім працюють, чи важливо, що Україна не визнає результати голосування?
Ну, Україна е, сьогодні в такому стані знаходиться практично війни з Росією. У нас е, практично немає дипломатичних зносин, а ось країни Заходу, вони ж витримують, притримують свої посольства, вони так чи інакше проводять якісь дипломатичні перемовини з цією країною, тому повний розрив дипломатичних відносин для них сьогодні виглядає нереалістичним. Тому, можливо, просто зниження буде рівня представництва тих чи інших країн. Ну, сьогодні заявив поки що Ландсбергіс, та міністр закордонних справ Литви, це, так розумію, син першого президента незалежної Литви Ландсбергіса, про те, що <clears throat> не визнають виборів. Ну, хтось пожартував, що в Німеччині запропонували е, називати тепер Путіна не президентом Росії, а колишнім завгоспом е, клубу в Дрездені, не? Для того, щоб нагадати його героїчне таке минуле. Ну, для нас принципово важливо, щоб багато, якомога більше лідерів світу дійсно ставили наголос на тому, що Путін – це злочинець, на якого очікує там в кращому випадку камера в в'язниці в Гаазі, а не якісь там дипломатичні зносини, дипломатичні почесті чи регалії. Для нас важливо, щоб той фільм там двадцять днів в Маріуполі, припустимо, подивились не там двадцять мільйонів, да, а двісті мільйонів чи там навіть два мільярди мешканців нашої планети, щоб вони зрозуміли, наскільки небезпечна ця потвора і наскільки загрожує її існування всьому світові. Повторюю цю формулу найвідомішого американського письменника <clears throat> Кінга, який знається на жахіття, да, який сказав, що треба прибрати Путіна, поки він не знищив цивілізоване людство. Тобто повторювати цю формулу, повторювати ці страшні кадри російських пропагандистів, політиків, які закликають з ефірів своїх телеекранів росіян <clears throat> готуватися до ядерної війни, там в ядерний попіл перетворити Берлін, Париж та Лондон.
Угу. Так, пане Дмитре, єдине, що о, навіть коли ми згадуємо про плани Верховної Ради, я їх там мінімально, не мінімально, максимально ставлю під сумнів, тому що для того, щоб ця постанова зажила, за неї треба проголосувати. А тут засоби масової інформації виходять вже із такими великими і серйозними матеріалами, де підкреслюють політичну кризу. Хоча справедливо нам зауважив Володимир В'ятрович, що це там не парламентська чи політична криза, це все ж таки криза монобільшості. Мова зараз йде про те, що одразу кілька десятків народних депутатів хочуть скласти свої мандати, повідомляє «Українська правда». Ну і за інформацією джерел видання, основна причина – це відсутність мотивації. Далі вони пояснюють, що досить напружені зараз відносини між «Слугою народу» партією та Офісом президента. Депутати ображаються на те, що вони стали фактично формальними фігурами, вони нічого не вирішують, вони не мають можливості виїхати за кордон. А поясніть, будь ласка, а що із цим робити, враховуючи, що виборів, перевиборів бути не може, у нас війна, ці люди мають лишатися якимось чином на не просто на своїх робочих місцях, а ще й виконувати надважливу роботу, а не хочуть, хочуть піти.
Ну, це дійсно така <clears throat> колізія сьогодні найсерйозніша за всю сучасну українську історію, коли найкризовіший момент історії нашої держави в при владі, а нагадаю, що в нас законодавчий орган – це головний орган в державі, в нас парламентсько-президентська республіка. Так от, при владі опинилися абсолютно непідготовані, некваліфіковані люди. Нас ніколи не було такої, такого недієздатного парламенту, як сьогодні за всі роки існування незалежної держави. І, чесно кажучи, виходу з цього, цієї колізії <clears throat> простого я не бачу, наскільки реалістичні там ці плани <clears throat> цих депутатів. Хтось каже, що росіяни через свою агентуру підбурюють тих самих ОПЗЖистів та деяких членів партії цієї зеленої монобільшості одночасно скласти мандати для того, щоб знизити кількість депутатів менше ніж трьохсот, і тоді практично потрібно, потрібно будуть перевибори, але в умовах військового стану, як відомо, вибори парламенту у нас однозначно заборонені. У нас є двозначність стосовно виборів президента, оскільки немає сьогодні однозначної оцінки того, як будуть відбуватися наступні президентські вибори. А от стосується, що стосується парламенту, то поки діє військовий стан, хтось вчора, то, то неможливо проводити вибори парламенту. Хтось заявив, що <clears throat> вчора, мені здається, в якомусь з ефірів, що, можливо, коли прийде час подовжувати черговий раз військовий стан, а це відбудеться вже в наступному місяці, якщо я не помиляюсь, то можуть просто не з'явитися в залі потрібна кількість голосів для того, щоб його подовжити. Тобто цей хаос парламентський, він, на жаль, загрожує стабільності всій державі. І тут якраз, ну, можливо, Конституційний суд мав, мав би сказати своє, своє слово, але ми знаємо, що і на Конституційний суд сьогодні впроваджують тиск для того, щоб там змусити Головатого Сергія, в якому там наприкінці травня виповнюється вже сімдесят років, і начебто він вже не може виконувати свої обов'язки згідно, згідно з законодавством. Тобто в нас, на, на жаль, сьогодні недієздатними може лишитися не тільки парламент, а й Конституційний суд. Ну, на, на жаль, все це можна було передбачити, якщо тоді ще там п'ять років тому зрозуміти, що з цього збіговиська весільних фотографів та тих діячів, які вчора крали по чотири пляшки пива в гастрономії, да, а сьогодні вони вже через своїх агентів, своїх людей <clears throat> можуть так прибарахлитись, прибарахлитись, що їм там онукам хватить, як вони самі стверджували під час свого листування. Ну і такий дуже промовистий факт, що той, хто смілився тоді заявити про ці схеми двадцять, тридцять, п'ятдесят, про ту мотивацію, яка начебто сьогодні відсутня в депутатів монобільшості, да, ці славетні конверти, яких там передавали десь в вбиральнях Верховної Ради. Так от єдиний той депутат, який про це почав розповідати в ефірах телеканалів, яких давав, давав свідчення в НАБУ, приводив інших свідків, да, які могли підтвердити його свідчення, то цей депутат Поляков, як відомо, при дивних обставинах помер, і ніхто навіть не, не спромігся дізнатися, да, які були причини його, ну, хто, хто саме його отруїв, тобто в те, що насправді там в цивілізованих країнах мало стати, ну, першочерговим завданням для органів правопорядку. В нас вони так...
Пане Дмитре, а дозвольте додати, парламентську тему ми не залишаємо, і гроші також, парламентсько-фінансовий аспект. Тут Ліганет днями вирішила поцікавитися, скільки коштує нам Верховна Рада. І от на функціонування роботи Верховної Ради в двадцять третьому році було витрачено два і шість мільярда гривень. І отут найголовніше, майже чотирнадцять мільйонів на забезпечення візитів делегацій апарату Верховної Ради України за кордон. Як е, дипломата вас запитаю, чотирнадцять мільйонів на візити апарату Верховної Ради за кордон – це багато чи мало?
Ну, якщо брати тільки чиновників, якщо тільки апарат Верховної Ради, то, можливо, це адекватна сума, але ж ми знаємо, що в нас неспівняно, неспівня, незрівнянно більша сума виділяється, припустимо, сьогодні на Офіс президента, існування якого не передбачено жодною там статтею Української Конституції, а вони на себе виділили ці п'ять-шість менеджерів, на яких тримається вся Україна, як стверджує Зеленський, вісімнадцять мільярдів гривень. Тобто, ну, це взагалі абсолютно неадекватна цифра, як на мене, тому що е, на, на, на що витрачаються ці гроші? Я так розумію, що це е, оці формули миру, можливо, в яких там беруть участь ці радники, дорадники е, Єрмака і Зеленського, які роз'їжджають по світу, організовують ці збіговиська, між іншим, в яких <laughs> немає принципових необхідних для нас, для нас речей. І ця формула миру, на жаль, сьогодні ну, не дає нам ніяких справжніх, справжніх гарантій. І те постачання критично необхідної нашої зброї, воно ніяк не забезпечується цими формулами миру, які підписуються. Тобто це насправді відволікання уваги суспільства. От зараз там прибув той самий Ліндсі
Грем.
Грей до, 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 до України. Але це ж представник саме тієї е, республіканської партії, більшість, яка має більшість в Палаті представників, яка сьогодні блокує виділення України, Україні е, критично необхідних нам сьогодні грошей на фінансової та військової допомоги. І цікаво, що той самий Ліндсі Грей, єдиний, між іншим, американський політик, який так відкрито свого часу ставив питання про вибори. Хоча, ну, незрозуміло <clears throat> сьогодні все ж таки, на кого він тут представляє в Україні, чи дійсно ту магівську спільноту, яка блокує, чи більш адекватно мислячу частину республіканської партії, але та формула, яку він повторив практично слова Арахамії, що, да, що немає зброї, так затикайте дірки на фронті живою силою. Ну, тобто це насправді дуже турбує українське суспільство, чому представники тієї партії, яка сьогодні блокує в парламенті, в американському парламенті виділення допомоги, приїздить і замість цього пропонує нам м'ясними штурмами тут затикати дірки на фронті.